Доброго дня. Мене вчора просили показати ялиночку цю, де тарілочки ставили. Ну, я її рівненько не можу поставити, вона тяжка. І стойка від неї відкручена, так що вона зараз стояти не буде. Оце така вона височенька. А це вона стоїть, стояла, то єсть на отакій стоючці. Оце таке округле, але воно таке тяжоле, що я його не витягну. Це таке го щось. Щоб чоловік то розказав би, а я, баба, не тямлю розказати правильно. Так, і оце на оці го кружельцятка ставились тарілочки. Все, і нарізка, і холодець. Це так, чотири ряда. Чотири рядки таких. Холодець можна і так залити, тоді поставити, але тоді зле. То так ставили тарілочки і тоді наливали холодець. Заносили цю йолку в погріб і в погрібі це все робили, щоб не портилося. Бо де ж стільки холодильника набрати? Колись теж робили вдома. Це зараз є в нас в селі кафе, роблять, робили іменини, похорона. Усе вдома зараз ніхто нічого не робить. Якщо кафе зайняте в селі, в районі заказують. Так воно зараз вже. А цю йолочку ставили, як у Стасіка нашого були хрестини. Заносили там у Наташі на дачі в погріб. І з погріба тоді я покажу вам, який погріб. Попробуй в нього зайди і вийди з цими тарілками. Ну, зато було надіжно. Погріб холодний, все сохранялося. Оце такий погріб глибочений. Ну, зараз нічого не видно, нема світла в ньому. Скільки сходинок, посчитаю. Іду подивлюся, чи не гниють яблука, бо ми Наташині яблука сюди в погріб знесли, щоб не носитися з ними на зиму. Це такий погріб, копанка, витисаний з глини. Так, яблука гниють. Не дуже масово, але все одно гниють. І на дворі гниють, і тут гниють. Оце такої глибини погріб.
Це ми носили 13 років назад, як були в Стасіка хрестини, отут була ця йолочка. І це ми бігали з мисками туди-сюди. Нащитала я 22 сходинки. Я їх ніколи не щитала. Наче не дуже багато. А це з 10 відер, оце пів відеречка зогнило. Це небагато. Ще нормально. Моє любиме блюдо. Так, клубничка вже розтала трошки. Так, перетерта з морозилки. Так, сахар. Сметани ложечку. І свіженьким білим хлібчиком. Красота, яке добре. Варення не так іде, а свіжа клубніка перетерта і заморожена. То, що надо. Це тут у вуглі стояв колись котел на газ, була горілка там. Коли був газ дешевий, то тоді топили. Тоді горілка поламалася, викинули і зробили на дрова. І ми вже дуже багато років, більше як 10 років, топимо дровами. А котла газового не купляли. Так воно і ця труба запломбірована. Ну, вже, в принципі, його тут не треба. Тут колись, якщо буде газ дешевий, то поставлять, може, газового котлика. А звідси в нас була кладовка окремо. Перенесли котла в кладовку і зробили там кочегарку. А тут вже більше місця і поставили собі такий кухонний уголок. І це тут таке оце замотане, некрасиво, щоб це таке придумати, щоб чимось гарним замотати. Хто що порадить?
Бачила через вікно, моя Анжела пішла знов до сусіда. Знов вже другий мопед. Цей треба, щоб він ремонтував, обкатати його. А вже другий мопед мамин щось не хоче їхати. Вона мотоблоком і пішла знов на ремонт, щоб подивився. О, повз мене ніхто не проїде, щоб я не побачила. Сусід теж строїться, почав строїтись до війни. Хліва построїв, скважину вибив. Мав достраювати до хати там все, ну, все спинилося. Лишилось кілька молодих хлопців у селі, які ще тримається село на них. У нас теж така маленька квіточка і хоче зацвітати. Сторож у нас на два хазяйства. Сусідський сторож. Красавець, да. Хороший. Дай лапу. <laughs> На два хазяйства, да, красавець. Ну нічого, кури вже чужі гонять з подвір'я. Вже появилося світло. Лесик наш вечеряє.
Всі кухні.
<laughs> Ще голови не закінчилися. Так, всім на добраніч. Поки є світло, треба грузити нове відео.